Відчути запах. Запах грибниці будь-який грибник знає, що якщо він цей запах чує, значить гриби можуть бути.
Ліс потроху стихає, вкривається золотим листям і готується до зимового сну. А разом із цим добігає кінця і сезон тихого полювання. Час, коли кошики наповнюються ароматними лісовими смаколиками. У цю пору до лісу масово вирушають грибники. Сім'ями, компаніями, хто з досвідом, а хто просто заради відпочинку на природі. Для Ігоря Антаховича похід по гриби – це традиція іще з дитинства.
Ну, я почав збирати гриби, напевно, мені років 10 було. З батьком. Він в мене з Хмельниччини родом, і там лісів не так багато. От, і, до речі, там гриби називають губи. В той же час я вже потім зрозумів, що губи – це гриби, власне, оті благородні. Це такі, як білий гриб, як підосиновик, підберезник і так далі. Тому що оця шляпка з губчатим гіменофором нагадує губи. Тому вони їх називали губи. А ті всі остальні інші гриби там так само називають гриби.
Ігор Антахович каже, що досвідчені грибники здатні лише за насадженнями визначити, чи водяться тут гриби. Наприклад, якщо серед лісу ростуть клени, благородних дітей дощу там годі й шукати.
Останні десятиліття гриби дуже сильно міняються, міняють свій зовнішній вигляд. Це залежить від, власне, ґрунтів, від освітлення, від вологості, від зміни клімату, тому що кліматичні зміни так само впливають на них, на зовнішній вигляд плодових тіл. От, і тому, перш ніж їх збирати, ясно, що треба мати величезний досвід. З кожним виходом в ліс, з кожним збором грибів ти цей досвід свій поповнюєш.
Еколог каже, що гриби краще збирати власноруч, аніж купувати у незнайомців. І справа не лише в тому, чи їстівний гриб, а й у місцях, де їх збирають. Помилитися може кожен, запевняє Ігор. Саме тому золоте правило грибника: якщо сумніваєшся, залиш у лісі. Та навіть перевірені лісові смаколики слід правильно готувати. А що вже казати про такі нашумілі цілющі властивості отруйних грибів.
Якщо говорити про корисні властивості, умовно корисні, про яких ми чуємо в інтернеті, бачимо там всякі відео, то мова йде про червоний мухомор. Саме червоний мухомор з білими цяточками, там він вважається, що він дуже і дуже корисний в плані там, як імуномодулятор. Навіть дехто говорить, що лікується рак ними.
Та це, звісно, далеко не підтверджені факти, зауважує еколог. Адже необережне чи невміле споживання грибів може мати трагічні наслідки. Медики наголошують, отруєння лісовими дарами – одне з найтяжчих та найнебезпечніших.
Отруєння грибами – це не є якісь отруєння звичайними продуктами, що вас знудить, ви проблюєтеся і у вас все пройде. Це отруєння, яке може призвести до печінкової, ниркової, церебральної недостатності. В деяких випадках, зазвичай їх є багато, воно може призвести і до летальних наслідків.
Якщо ж після вживання грибів відчуваєте ознаки отруєння, то слід пам'ятати.
Перш за все, це є викликати швидку медичну допомогу, адже самолікування може бути шкідливим для здоров'я. Потім бажано випити багато теплої води в достатній кількості, спровокувати блювання, якщо є можливість, та випити якийсь сорбент. Бажано утримуватися в постільному режимі і, звичайно, бажано зберегти ті гриби, щоб лікарі, в принципі, і, ну, медики знали, з якими грибами вони мають справу.